А чи взагалі в порядку все з російським славнозвісним П В О? Як взагалі могли допустити, щоб ці безпілотники, звідки б вони не летіли, вони таки долетіли? Це вже вдруге російсь... ці безпілотники долітають в Москву. Вперше вони атакували Кремль. Сьогоднішній ранок ми також бачимо наслідки. Зовсім недалеко від будівель Міноборони Російської Федерації вони пролетіли, їх збили. А ті відео, які ми бачили, що П П О в Москві стоїть ледь не на дахах будинків, то де воно?
На, на дахах.
Чи воно не працює, стоїть просто для картинки?
І радіоелектронна боротьба, до речі. А де вона? Реби де їхні?
Ну, дивіться, тут е, питання, по-перше, ну, цікаво б, звичайно, було дізнатися просто тактико-технічні характеристики цього Б П Л А. По-друге, зараз, до речі, от більш актуально вже стоїть питання, враховуючи, знову ж таки, заяви нашого головного управління розвідки, які сказали, що такого буде більше. Ну, це не прямо, але вже, ну, на щось натякають, напевно. По-друге, щодо цього трофейного панциря С один, який стоїть, ну, елементарно, для того, щоб зенітно-ракетний комплекс стріляв, в нього є горизонт, в нього є радіолокаційна система, в неї є певна дальність, якій вона, ну, може бачити ціль. Якщо ця ціль знаходиться, ну, просто елементарно нижче цього комплексу, то навіть якщо теоретично його Р Л С її побачить, просто автоматика не дасть її, ну, запустити, тому що, ну, тому в нас не, ну, ці системи, вони працюють для того, щоб збивати повітряні цілі. Ну, багато хто, до речі, казав, що абсолютно, ну, недолугим є оце встановлення, скажімо, цього комплексу на дах. До прикладу, можу сказати, що, наприклад, якщо б дальність там ракети Storm Shadow дозволяла їй, враховуючи висоти, які там є, пройти до їх Міноборони, цей панцир би їх в жодному разі нічим би не врятував. А щодо їхньої системи П П О, отут вони зараз черпають те, що вони спочатку скинули на нас. Коли у нас були, ми згадаємо, перші атаки шахедів, то наші ще, ну, радянські, там, пострадянські системи П П О, вони виявились, ну, відверто не готовими. Ми просто, як, ну, вже по ходу діла, по ходу війни, по ходу минулої осені навчалися. Плюс нам надавалися сучасні З Р К, які більш ефективно працюють по таких, ну, низьколетячих і малопомітних цілях. А, при цьому російська система П П О, вона не просто, ну, вона навіть не передбачала той факт, що по ним може наноситись удар такого типу боєприпасом, тобто там балістичною ракетою, якоюсь крилатою ракетою, типу Томагавк, наприклад. Вони це якось передбачали, або літаками. Взагалі вся система П П О Москви, вона ще в п'ятдесятих роках будувалася з логіки тої, що на Москву може бути здійснений масований авіанальот.
Угу.
Далі вони на от такі маленькі дрони вони не розраховують, і це не перший раз, але що для нас поки що добре, що вони, як ми бачимо, цьому і не навчаються. Тобто поки що, чи вони не вважають, що це серйозна загроза, але ми маємо це змінити, або вони, ну, поки що не, не можуть її жодним чином виправити.